Е, Алла Горська була людиною вибухової сили. В неї стільки було того внутрішнього динаміту, що здавалося, що, що вона здатна заволодіти великими, великими аудиторіями. Вона могла б вийти на велику площу і передати їм ці свої думки і емоції. Та сила е, також непокоїла е, е, органи безпеки. Ну, сталося так, що е, Алла Горська у тисяча дев'ятсот сімдесятому році загинула. І питання тепер, як вшанували пам'ять органи совєтської влади тої видатної постаті? То й скажу вам, що вони вирішили викреслити ім'я Алли Горської з історії, з історії культури, з історії образотворчого мистецтва.